Олег Ляшко – український політик. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Гість нашої студії Олег Ляшко. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, вітаю. З Новим роком, з усіма святами, які минули. Давно не був на дорогому і шановному каналі «Ера».
Ну от, попри радість від зустрічі, так, говорити будемо про події трагічні. Очевидно, почнемо розмову з найгарячішої точки на карті України. Це бої за Авдіївку. Її називають новим витком війни. Пишуть про перше велике загострення 2017 року. Причина регулярного поновлення боїв у Авдіївці – це стратегічне значення цього населеного пункту, це важливий транспортний вузол, це коксохімічний завод. В цьому причина оцих запеклих боїв, які поновлюються час від часу.
Мені важко говорити про конкретну причину, оскільки я не керую Генеральним штабом, не є міністром оборони і не управляю військами. І навіть поки що не верховний головнокомандувач президент України. Ми можемо припускати будь-які причини, і в тому числі стратегічне значення Авдіївської промзони, і сусідство із Донецьком, і дороги стратегічні, висоти, напрямки, військові, я думаю, в вашому ефірі, коли ви запросите, скажуть краще і більш компетентніше.
Промзони.
Я хотів би сказати, як політик, як державний діяч, як я дивлюсь на цю ситуацію. У першу чергу я хочу висловити співчуття загиблим нашим воїнам за минулу добу семеро загиблих. І чомусь я не бачу ні оголошення трауру, ні хоча б зміни програм телеканалів, радіо тощо. У нас наші хлопці військові гинуть, українці. І всім це байдуже, хтось думає, що війна десь далеко.
Звикли до статистики.
На превеликий жаль, війна недалеко. Наприклад, один із семи загиблих – це мій земляк із села Берестовець Борзнянського району Чернігівської області. Я буквально вчора був на відзначенні 99-ї річниці бою під Крутами, де 300 студентів віддали своє життя, намагаючись зупинити армію більшовицьку Муравйова. У нас сьогодні нові Крути в Авдіївці, в Маріуполі, в Широкіно, і на багатьох інших напрямках Східного фронту. І сьогодні нові герої, які віддають своє життя, на превеликий жаль. Так от, ці події загострення військових дій, як кажуть, а насправді активізація фази війни Росії проти України підтверджує те, про що ми говоримо, наша політична сила і я, як лідер радикальної партії, із 2014 року, з моменту підписання Мінських домовленостей, що мінські домовленості не вирішують головного завдання – зупинення війни, відновлення територіальної цілісності, відновлення суверенітету України на Донбасі. Я думаю, що всі ці події, в тому числі і в Авдіївці, показують абсолютну недоречність будь-яких розмов про вибори на Донбасі. І саме життя це підтверджує, про які ми можемо говорити вибори, про легалізацію фактично плану Путіна на те, щоб ця ракова пухлина сепаратизму, зрадництва, колабораціонізму, щоб вона була імплементована в політичне поле, в соціально-економічне поле українське. Як ми можемо говорити, коли вбивають наших військових? Тому ми ще раз переконуємося у тому, що треба відходити від мінського формату переговорів. Є Будапештський меморандум, який ми підписали 20 років тому в обмін на здачу ядерної зброї. Третій ядерний потенціал у світі здали в обмін на пустий папірець, про який сьогодні лідери країн, які його підписували, соромляться навіть згадувати.
Без юридичних зобов'язань називають документом.
Більше того, Британія навіть говорить, що він не має жодних юридичних зобов'язань. Якщо він не має жодних юридичних зобов'язань, це означає, що Україна не є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого ми долучилися після підписання Будапештського меморандуму, отримавши гарантії. Якщо Будапештський меморандум не має жодних юридичних зобов'язань, значить Україна відновлює статус ядерної держави де юре і має почати роботи по відновленню цього статусу де-факто.
Події, які назвали економічною блокадою. От ми справді в новинах щодня чуємо розповіді про ці події, однак не можемо розібратися, хто зрадник, хто патріот. Георгій Тука буквально кілька тез озвучу, сказав, що блокада неефективна, що якби навіть вона була ефективна, її жертвами все одно реальні сепаратисти, люди озброєні, вони не стануть. За всіма параметрами це не бізнес з сепаратистами, це ми збираємо належну данину двічі вугіллям і податками. Тобто, кому потрібна блокада Донбасу, на вашу думку, що це необхідність і чому 3 роки не вирішене це питання, так, поставки вугілля, чи це маніпуляція свідомістю?
Коли я вчора зробив заяву про те, що я не підтримую блокаду Донбасу, я стільки про себе наслухався, що за все своє життя стільки не чув. І що я зрадник, і що я консерва, і що я вскрився, і що я там ще щось і так далі. Але коли я задав дуже просте питання всім тим, хто мене називає зрадником і звинувачує ледь не в роботі на Путіна, де брати вугілля, я не почув відповіді. А я розкажу нашим глядачам і слухачам, у чому ситуація. З одного боку, я розумію почуття військовослужбовців, колишніх, діючих, які 3 роки, вибачте мене, несуть на своїх плечах тяготи війни. Коли ми отримуємо повідомлення про Загибель наших військовослужбовців. Водночас ми бачимо цю контрабанду цигарок, спиртного, наркоти і усього іншого. Чи бетон там везуть, для чого вони туди бетон везуть на окуповану територію, дзоти виднострої. Тому ми проти цього. Але коли ми говоримо, наприклад, про такий стратегічний товар, як вугілля, антрацитове вугілля, то в Україні, на жаль, антрацитового вугілля немає. І в нас вся енергетика, теплоелектростанції побудовані, більшість співвідношення 60% це вугілля газової марки, яке є в Україні, а 40% це антрацитове вугілля. Загальна потреба в Україні на опалювальний сезон вугілля порядка 12-13 мільйонів тонн. Питання, де взяти антрацитове вугілля? Минулого року уряд купував, коли був міністр енергетики Демчишин, купував це вугілля в Росії. За російське антрацитове вугілля минулого року було заплачено більше мільярда гривень. А якщо взяти ще й вартість російської електроенергії, яку купували, з державного бюджету 1,5 мільярди доларів, я помилився, не гривень, 1,5 мільярди доларів з державного бюджету минулого року було заплачено за російське вугілля і електроенергію. У мене питання, а купувати в Росії вугілля і електроенергію – це краще, ніж купувати із окупованих територій, де наші люди, наші шахтарі, ми говоримо, що це наша територія.
І вони зареєстровані шахти в Україні.
Абсолютно правильно.
Тобто податки збирає Україна.
Абсолютно правильно. Більше того, ці підприємства зареєстровані в Україні і платять податки тут. І тому я вважаю, що коли у нас є три варіанти, де брати вугілля, або в Росії, або в ЮАР, як теж намагалися брати, але при цьому треба пам'ятати, що з ЮАР вугілля, зважаючи на законтрактування, доставку, транспортні витрати, це півроку будемо чекати.
А раніше починати, наприклад, навесні вже закупівлю.
Безумовно, ми можемо в ЮАР купувати ще десь, але в мене тоді питання, а що робити з українськими шахтарями? Червоноградськими, павлоградськими, донецькими шахтарями. Вони хай сидять без роботи. А що робити з їхніми дітьми, з їхніми дружинами, з їхніми батьками? Чому ми повинні мільярди доларів, щоб купувати російське, юарське вугілля, замість того, щоб купувати своє українське вугілля? Коли ця шахта зареєстрована в Україні, платить тут податки, дає робочі місця, платить зарплати українцям, то чому я маю в Росії купувати це вугілля? І коли це вугілля треба нам, українцям? Бо коли мені розказують, що ми можемо обійтися без вугілля, покажіть мені альтернативу. Є одна альтернатива – це газ. Ми замість вугілля на ТЕСах можемо палити газ. Тільки ми всі пам'ятаємо, скільки коштує газ. І якщо ми будемо замість вугілля палити на ТЕСах газ, це означає вдвічі зростання вартості тарифів, навіть порівняно з тими космічними, які є сьогодні. Є ще одна альтернатива – це переведення енергоблоків ТЕС із вугілля марки антрацитової на газову марку вугілля. Але це роботи мінімум на 2-3 роки, і це як мінімум 6 мільярдів гривень треба вкласти. І це те, чого ми вимагали від влади почати 2 роки тому. Але міністр енергетики Демчишин, який мав корупційні схеми у Росії і купували там вугілля, вони замість того, щоб вкладувати мільярди у переоснащення Нашої енергетики, вони тратили гроші на придбання російського вугілля і російської енергетики, тому що це воно йшло через корупційні схеми, і хтось там на цьому заробляв. І в підсумку втратила Україна. І тому я скажу, що, крім того, давайте говорити про блокування. Он німці Ленінград, коли блокували, так і то там було Ладожська ця дорога через Ладожське озеро, так звана дорога жизні, через яку доставляли грузи.
Озеро.
Коли ми блокуємо Донбас від нашої частини, а водночас він відкритий по російському кордону, і звідти все завозиться, що це за блокування? Це не блокування. Коли ми говоримо про те, що Донбас – це Україна, так давайте не забувати, що це не просто територія окупована, а там живуть мільйони українців, яких ми не маємо права морити голодом, холодом, не давати їм ліки, тому що вони люди старшого віку, багато хто, у тому числі і мої родичі.
Або створіть умови, щоб виїхали ці люди.
Неможливо, щоб ті люди виїхали. Моя тітка, наприклад, яка в Алчевську жила, вона лежача була. Вона померла перед Новим роком. Вона була лежача. Моя інша тітка, яка живе в Луганську, їй 74 роки. Вона виїхала, пожила в Харкові 4 місяці, познімала квартиру, а потім сказала: вибач, Олежик, я вертаюсь туди.
І повернулися.
Кажу, вас там грохнуть, як дізнаються, що ви моя тітка. А каже, а що мені робити? Мене немає грошей знімати в квартиру в Харкові. Мене немає за що їсти. Мені
Ну, про це я й говорю, що якби б держава дала можливість таку,
дають 900 гривень допомоги. І тому це друге питання – допомога переселенцям. 2 мільйони людей в Україні, які втратили свій дім, які байдуже нікому не потрібні. Саме тому ми добились, щоб у цьому році на вирішення проблем переселенців, у першу чергу на хоча б часткову компенсацію вартості житла, було передбачено 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Це копійки, але це хоч щось у порівнянні з тим, що минулого року не було нічого. Переселенці, наприклад, знімають квартиру, але вони не мають пільги по комуналці, тому що вони не є власниками квартири. І він по повній плати за те, що знімає квартиру, і по повній плати комунальні послуги. Сотні тисяч переселенців, людей пенсійного віку, які поїхали з окупованої території, думали, що поїхали тимчасово, ніхто не брав ніяких трудових архівів, або архіви ті знищили внаслідок бомбардування чи підпалу. І сьогодні людина пенсійного віку, вона не може оформити пенсію, і вона не може отримати пенсію.
не може довести.
Сотні тисяч людей без житла тиняються невідомо де і невідомо за які гроші знімають житло. Сотні тисяч дітей-переселенців не можуть ні в дитячий садок, ні в школу потрапити, тому що на них дивляться і питають спочатку, де гроші. І саме тому ми добиваємося, щоб було урядом передбачено програми по Україні закинуті колишні лікарні, школи, дитсадки закриті. Поставте там вікна, двері, поставте батареї, і хай люди заїдуть, хоча б за оренду не платять, а тільки за комуналку. І цілий ряд інших програм, які треба впроваджувати. Тому коли ми говоримо про блокаду, яка мета? Головне, яка мета? Коли хтось щось робить, повинна бути мета. З одного боку, я розумію обурення цих людей. Це бездіяльність влади, це контрабанда, і військові проти цього протестують і правильно роблять.
І тому я вимагаю негайно з цього приводу зібрати засідання уряду, Ради національної безпеки і оборони, позвати тих людей, які беруть участь у цих акціях протесту, не розганяти їх, як там пропонують розігнати і так далі.
А за стіл переговорів?
Боже упаси, Боже упаси, ніяких розгонів. Москва тільки чекає внутрішніх потрясінь. Я згадував про Крути, вчора 99 років від дня битви під Крутами. Так от головне висновок із трагедії під Крутами. Якби вожді у Києві не ділили владу, а надіслали вчасну допомогу студентам під Крутами, то була б зовсім інший хід історії. А найголовне – це слова нашого великого гетьмана Івана Мазепи про те, що найбільший наш ворог – це внутрішні чвари і розбрат. Так от, не розганяти треба тих, хто блокує, а позвати, провести переговори, аргументувати, пояснити, почути їхні аргументи і шукати спільний знаменник, шукати, як домовлятись. Домовлятись в національних інтересах України. Національний інтерес України полягає у тому, щоб українські люди під час морозів сиділи в теплі і в добрі. Бо якщо підуть внаслідок блокування, внаслідок дефіциту вугілля, бо атомна енергетика не перекриє дефіцит електроенергії, виробленої на ТЕСах. У нас буде два варіанти: або веєрні відключення, і внаслідок цього мільйони людей залишаться без тепла і без світла, або знову йти до Росії, купувати там російську електроенергію. Так у мене питання, а для чого ми тоді блокуємо? Щоб в Росії купувати електроенергію і газ? І ще надзвичайно важливе у цьому блокуванні, здавалось би, невеликий елемент, але надзвичайно важливе питання національної безпеки України. Це Луганщина. Луганська область повністю запітана на одну ТЕС, це Щастинську. В місті Щастя Луганська ТЕС. От доставляються антрацити на Луганську ТЕС у Щасті із окупованої території. Коли зараз вони з горем пополам доставляються. Якщо завтра перекрити і Луганська ТЕС зупиниться, то подача електроенергії припиниться не лише на окуповану частину території, а на всю і нашу територію, і Старобільськ, і Сєвєродонецьк, і Кремінна, і Мілове, і так далі. Уявіть собі, я думаю, що багато хто здогадується, що настрої на нашій Луганщині не зовсім такі, як на Львівщині чи на моїй рідній Чернігівщині.
Ну, абсолютно.
Уявіть собі зимою залишити Луганщину без світла, без тепла. І якщо зупиниться ТЕС у Щасті, немає перетоків, тому що Щастинська ТЕС сьогодні працює в режимі енергоострова. І ми не можемо перекрити її, наприклад, за рахунок Слав'янської ТЕС, за рахунок Зміївської чи якоїсь іншої. І це чистої води диверсія, я вважаю, проти національних інтересів України.
Ви згадували тарифи. Я нагадаю, що з 1 березня тарифи на електроенергію для населення зростають у нас на 30%.
Також в меморандумі з МВФ, який ви також згадували, так, Україна зобов'язується до кінця цього року ліквідувати дефіцит нафтогазу. Досягти цього без підвищення тарифу на газ не вдасться. Від вартості газу залежать тарифи на опалення і гарячу воду. Знову зростуть тарифи на водопостачання. Що робити людям?
Що стосується меморанду з МВФ, я вважаю, що це абсолютно антиукраїнський документ. І сьогодні я разом із своїм колегою Віктором Галасюком підписав звернення до президента, до прем'єр-міністра, до голови Національного банку з вимогою не підписувати цей документ. Ми беремо мільярд доларів кредиту чергового, замість того, щоб перекрити дірки на контрабанді на митниці і отримати як мінімум 3 мільярди доларів у бюджет цього року. Ми просимо мільярд доларів кредиту, взамін беруть зобов'язання підняти пенсійний вік, на відміну, наприклад, від Польщі, яка знижує пенсійний вік, беруть зобов'язання продати українську землю. Це при тому, що минулого року рекордний врожай доводить правоту нашої позиції, що для того, щоб збирати врожаї, не треба продавати землю, а треба дати дешеві кредити і можливість зібрати той врожай і продати.
Так,
Беруть зобов'язання чергове знищення малого і середнього бізнесу і так далі. Тобто це антиукраїнська компрадорська позиція. І коли нам сьогодні розказують про те, що ми знову маємо прив'язати, вирівняти так звані ціни на газ, в мене дуже просте питання. Чому ми газ вітчизняного видобутку, якого вистачає на потреби внутрішнього для житлово-комунального господарства, чому ми маємо прив'язувати його до ціни імпортного газу, коли там зовсім інші умови видобутку, зовсім інша оплата праці, зовсім інші умови кредитування? Тобто це штучна прив'язка, яка пов'язана тільки з одним, щоб за рахунок людей займатися корупцією.
абсолютно.
Тому за нашими підрахунками ціна на газ з врахуванням ПДВ, з врахуванням транспортних витрат для громадян має бути 3,5 тисячі гривень максимум. Плюс ми наполягаємо і судимося по сьогоднішній день, щоб уряд відновив соціальну норму споживання газу, як було минулого опалювального сезону, коли ми добились 1200 кубів по 3,60, а не по 7 гривень, коли виходили за цю норму. На превеликий жаль, адміністративний суд міста Києва півроку не може розглянути нашу скаргу, бо судді постійно хворіють. У них хвороба якась там.
А судді хто?
Да, їм, видно, пургену надо дати, щоб вони одужали і нарешті ризикнули прийняти рішення, скасувати за нашим позовом рішення прийняти, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і встановлення тарифів, які незаконно встановила Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг і електроенергії. Ви запитали, що робити? У нас є відповідь на це питання. Перше, це максимальне створення сприятливих умов для залучення інвестицій у видобуток власного газу. Не купувати за кордоном газ, в Росії чи в Європі, а видобувати власний газ. У нас розвіданих запасів більше 4 трильйонів тонн. Створіть такі умови, щоб прийшов інвестор. Не віджимайте бізнес, не відлякуйте людей, а навпаки дайте максимально сприятливі умови. Наступне – енергомодернізація. Коли у нас 60 мільярдів гривень в бюджеті цього року передбачено на субсидії, це катастрофа. Тому що треба модернізувати котельні, теплотраси, міняти вікна, двері і вішати це не на людей, в яких немає на це грошей, а робити це за рахунок державного бюджету. Наступний пласт – це модернізація, реконструкція Нафтогазу. Нафтогаз треба ліквідувати. Це посередник, який за мільярди заробляє на горбу людей. І він просто не потрібен, цей посередник, а має бути прямі стосунки між споживачем і видобувачем. Ну і четверте, це радикальна зміна економічної політики. Дати людям можливість достойно заробляти, щоб вони не залежали від субсидій, щоб вони могли заплатити, як у Європі, 10% свого доходу середньомісячного людина платить за комуналку. А у нас уряд вішав лапшу на вуха, розказував, всім дадуть субсидії. Сьогодні людина получає рахунок за двокімнатну квартиру 3,5 тисячі гривень, маючи дохід на сім'ю 5 тисяч гривень. Як можна вижити? Це дуріловка. Тому ми вимагаємо від уряду скасувати їхні незаконні рішення, якими вони зменшили обсяги споживання газу, які дають право на нарахування субсидій. І таким чином штучно уряд відсік як мінімум мільйон українців від можливості отримати субсидію.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, був гостем нашої студії. Дякую всім за увагу. Я, Тетяна Дем'яненко, прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.